It's such a travesty. The way you say our love should be, yeah, such a tragedy.
Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами Ukrainians Chanell, і хочу вам повідомити таку новину, що я створив новий канал. Так, так. The Technocraft, як ви могли вже бачити, я тепер покидаю. І тепер це буде мій рекламний канал. Ну що ж, заходимо на мій канал. Як ви могли здогадатись по назві відео, сьогодні я вам розкажу про те, як можна скачувати деякі типи файлів, а саме торренти. Для початку нам потрібно скачати програму UTorrent, посилання на яку я вам дам в описанні під відео. Далі відкриваємо цю програму. І все, що нам потрібно, це лише, лише два рази клікнути по цій програмі, і вона буде встановлюватись. Далі дочекатись, і щоб не займав файл місця, його усуваємо. Так. Ну, от і все. З вами був The Ukrainians Chanell. Можна просто Ukrainians Chanell. Ну, всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки.